Ну, що показувати, все видно. Ну, фронтони вдавило внутрь, отак по периметру дома всі. Та там з тої сторони взагалі нема стіни. От шахед упав з того боку. Ну, зайдіть в хату. Ну, тут так. Ми оце повигрібали, вже тут гребем. Ось оце мелке повреждення криші, <laughs> потолка. ООН сказало, що в мене не пошкоджене жилье, а зруйноване. Шахед упав десь без четверті два. Півдругої собака почала шкрябатися, проситися в хату, коли вони тут масово летіли. Ну, він злякався, я встав йому відкрити, якби пустить. От. І я тут стояв, на мене упав тільки отой козирьок. Він легкий, в принципі, чепуха. Ось оцей шахед, я хвіст взяв на пам'ять. Цих кусків там валяється тисяча. Можна насобирати цілу охапку, якщо треба. Ось теж фронтон. Його треба перекладати, кажуть. Ось тут нема криші теж. Ось оце. А з того боку цього всього взагалі нема. Просто висить криша в воздухі. Ну, це гараж, сарай, це туалет літній, це душ, це теплиця була. Оце був забор, він і спарився. Ну, оце тут саме таке пошкодження. Оце яма, це шахед тут лежав, його МЧСники вчора забрали. Тут я взагалі не знаю, що тут накривати, як тут робити.
Це я була вдома, і племінники були в мене в гостях. Перший був прильот десь там трошки далі, тоді другий прильот трошки далі, і ми сховались в підвал, бо вже наближалось до нас. Коли отут прилетіло до бабушки, то ми в підвалі були. Все, вилізли, побачили цю всю красоту. 5 вікон, забор ось, 2 стелі в двох кімнатах, троє дверей. Ось, мабуть, тут оця ветка, мабуть, летіла сюди. Волною вирвало двері, ці були двері в нас замкнуті. Вирвало геть. Ось вікна, ось потолки попадали. Тут потолок теж в цій кімнаті. І стіни он теж пішли тріщини. Але головне, що всі живі.
Коли це все летіло, я сиділа в тамбурі. Зразу в ванні, потім перейшла в тамбур, бо дуже, дуже гарчало, дуже страшно і ці вибухи. Потім чую, гарчить, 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 я стала молюся, <laughs> що хоч пролети, а ззаді щось шумить, шумить, і як бахнуло, мені по голові планкою дало, двері випали у вхідні, тут все в вогні, все в диму. А це в мене ж повибивало всі вікна, в мене балкон з тої сторони, повністю всі вікна вибито, весь дим пішов в квартиру, вся квартира в диму, віце весь дим, і тут вогонь. І не знаю, стала в куточку і не знаю, що мені робити. Пішла в сім'ятажку в підвал туди, посиділа там в підвалі, написали, що вже отбой, можете йти відпочивати. А куди йти відпочивати? Бачите, стіна похилилася туди всередину.
Вікна зовсім не закриваються. А розбирати це ж зараз теж які кошти треба. Розібрати все, купити і все поставити.
Я була вообще у підвалі семиповерхового будинку, а була мама вдома, коли це все було. І ми, ну, я просто була на зв'язку з нею, і вона мені дзвонить і каже: у нас все, у нас вікон вже немає. Це був другий чи третій приліт, як пропало світло, і все, вікон вже не було. А потім уже останній, так було щось страшне. Ми прийшли додому, і син прийшов, він на Смарагдовому містечку живе. Син прийшов, ми прийшли, у нас всі двері відкриті, мебель вся пооткривана, що з петель сорване, що не сорване. Ну, отака ситуація була. З чердаків повилітали, ну, чердаки повилітали двері. Ми все вчора встановлювали це все. Вже в началі четвертого ми прибігли, тут куча людей, пожарок і всього. І в нас тут ще були ті осколки шахедів і на гаражі, і на хаті. На хаті ще і лежать не зняли з одної сторони. Ну, зараз була в сільській раді, сільська рада ну, обіцяє, що якісь є благодійні фонди, які можуть допомогти у встановленні вікон. Якщо вже цього не відбудеться, то тоді через є допомогу.
Бог не побуждал ложиться спать, побуждал молиться. Я зашла в ванную комнату, и где-то в 2 часа ночи сильный звук такой, щ, щ, летело такое. И потом огонь вот тут бахнуло. На гаражи, Викова на гараж, между ними бахнуло. И все стало гореть, и мы не знали, что, как делать, выходить, чи не выходить, горит, там взрывается, что делается. Ну, потом оно как-то успокоилось, больше не бахкало, уже баки бензин выгорел. И мы быстренько оттуда стали собираться уходить. У меня 3 окна вылетело и балкон полностью на 4-м этаже. Там шторка висит, это мой балкон. Красивый балкон. Ну как, нашел, <laughs> не радуйся, потерял, не грусти. Красиво, мебель, да. Ну, в смысле, жалко. Построили, ну, а что теперь делать? Люди жизни теряют. Так что дякуємо Богу, все остались живы, никто не пролил кровь. А пленку дали. Люди коммунхоз сразу приехал, все зачистили. Тут было очень, ну, ходить страшно, все было в стекле. Ну, жутко было, конечно. Ну, а для детей это вообще переляк. Привезли это, люди кидают, делают порядки. Ну, в этом спасибо.